Був звичайною людиною, такою як усі, не герой, звичайною доброю людиною, щирою людиною, наш побратим.
Сумлінний, старанний, завжди готовий виконати поставлений наказ. Олександр Перов по собі залишив такі спогади в тих, хто знав його по армійському життю. До лав ЗСУ долучився всередині листопада 2022 року. Служив в 101-й окремій бригаді охорони Генерального штабу імені генерал-полковника Геннадія Воробйова.
Мій побратим, ваш земляк, міг не піти в армію, відсидитись вдома, мав всі законні підстави, не пішов на війну фактично добровольцем з перших днів війни. І він загинув, захищаючи оцих людей, які тут стоять, дітей, оце небо, оцих жінок, за те, що ми з вами могли зараз спілкуватись. Загинув він на Донбасі, в районі міста Торецьк, під час ворожого обстрілу. Теж мав можливість і відійти, і сховатися, але не відійшов.
Ігор – колега Олександра по цивільному життю, знайомий більше 20 років. Разом працювали в залізничному департаменті на ArcelorMittal Кривий Ріг. Із армійцем в останній раз він спілкувався телефоном 24 січня.
Это один из тех людей, к которому я мог обратиться, просто приехать, без причин никаких, просто приехать. И он всегда поддержит и каким-то советом, и просто даже его присутствие рядом ощущается как, ну, какая-то такая всеобъемлющая любовь, что ли. Вот. То есть всегда можно было ожидать от него поддержку и морально, и в физическом плане.
Олександр Перов мав звання солдата, був сапером. Його втрата є важким випробуванням як для родини, так і для всіх нас в цілому. Адже армієць пожертвував собою, своїм життям заради того, аби підступний безпринципний ворог не мав змоги принести із собою війну в наші домівки. Зробив все, щоб зупинити ворога на дальніх підступах.
Дуже багато його, цього ворога, дуже багато в нього зброї. І лізуть на нашу землю як прокляті. Ворог наш, він же ж не хоче захопити щось, чи знищити щось, чи вбити когось. Він хоче всю нашу землю захопити. Він хоче зруйнувати все і вбити всіх. Не треба себе обманювати.
Опісля панахиди біля будинку, де мешкала мама загиблого захисника, траурна процесія вирушила на центральне кладовище. У секторі почесних поховань родині загиблого захисника вручили синьо-жовтий прапор країни, нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня, посмертно, а також медаль «Гордість Довгинцівського району». В знак шани пролунали постріли з автоматів почесної варти.
Загиблого захисника вдовою залишилась дружина, маленький син, мама, молодший брат, які теж нині служать в армійських лавах. Вічна слава та пам'ять криворізькому воїну. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.